А ви знаєте, що в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття за носіння чорного одягу можна було потрапити до в'язниці, принаймні в Російській імперії? Тоді самодержавна влада боролася із так званим чорним протестом, який став наслідком репресивної політики царського уряду. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Після листопадового повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років самодержавна влада була не на жарт занепокоєння сплеском національно-визвольної боротьби. Відповідно, царат намагався знешкодити загрозу і будь-які прояви національного самовираження. Чорний протест виник в тисяча вісімсот шістдесят першому році, після того, як російські війська придушили національні демонстрації в Царстві Польському. Саме тоді в пропольському середовищі пролунав заклик, який приписують римсько-католицькому духовенству – одягнути траурний одяг. Такий вияв невдоволення згодом отримав назву містичної революції. Траурні наряди свого часу асоціювалися насамперед з жіночим одягом. Деякі польські дами навіть одягалися в такі плаття на своє весілля. Наряди доповнювала зазвичай чорна біжутерія, браслети, що нагадували кайданки, пряжки у вигляді рукостискання, символ об'єднання корони польської з Великим князівством Литовським, якоря, символ надії, портрети Тадеуша Костюшка, орли в терновому вінку, переплетені коси, а подекуди черепи. На виробах могли красуватися зашифровані скорочення, наприклад, «Ромо», що польською мовою означало «розпали вогонь любові до батьківщини». Ці прикраси, як правило, вироблялися з недорогих металів – дерева, алюмінію, міді, низькопробного срібла, бо золото мало витрачатися винятково на закупівлю зброї для повстанців. Чоловікам також належало носити чорний одяг, змінивши високий циліндр на капелюх. Траур швидко охопив не тільки царство польське, а й правобережну Україну та інші території колишньої Речі Посполитої, навіть Галичину. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Царська влада намагалася синхронно реагувати на протест. Внаслідок заборон чорний одяг опинився поза законом. Жінкам навіть видавали спеціальні дозволи на носіння траурного плаття, коли помирав хтось із близьких. Поліція та негласні агенти контролювали громадські місця, щоб виявляти порушників і притягати їх до відповідальності.
Наприклад, двадцять п'ятого серпня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року Кам'янець-Подільський тимчасовий поліцейський суд ухвалив рішення стягнути штраф двадцять рублів з міщанки Катерини Преженковської. Її визнали винною в носінні забороненого трауру. У разі несплати визначеної суми на міщанку чекав арешт і ув'язнення терміном на один місяць. Преженковську арештували під час одного із рейдів поліції. Вона мала необережність потрапити на очі помічнику кам'янецького пристава Тлустовському. Катерина була в чорному шерстяному платі і чорній шляпі з вуаллю. Порушницю ще й затримали за обтяжливих обставин. Православна вірянка Преженковська поверталася з кафедрального костьолу і мала при собі молитовник на польському наречії. Вона пояснювала, що недавно приїхала з Херсона до своєї тітки і через бідність вдягла те, що було під рукою, зокрема плаття, яке залишилося після смерті її матері. А до костьолу вона водила свого дев'ятилітнього небожа. Проте суд не прислухався до слів Катерини. Водночас Подільська духовна консисторія доручила священнику Юліану Лотоцькому зробити Преженковській внушення, щоб більше не кортіло ходити до костьолу. Незважаючи на репресії, траурний протест поляків тривав до царського декрету про амністію тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Протягом тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят шостого років лише Кам'янець-Подільський поліцейський суд провів дізнання в межах більше ста кримінальних справ, що стосувалися носіння забороненого трауру або патріотичного одягу. За чорне вбрання можна було потрапити за ґрати аж до тисяча вісімсот сімдесят третього року. Я не обмовився, російська влада переслідувала також за патріотичний одяг. Річ у тому, що національне польське вбрання асоціювалося у влади насамперед із повстанцями. Царська адміністрація розглядала такі наряди щонайменше як провісник нового бунту. двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот шістдесят третього року київський генерал-губернатор Микола Анненков звернувся до управителя Київської палати державного майна, повідомивши, що у його відомстві, цитата, «преобладає польський елемент, а чиновники палати носять польські чемерки з поясами і бороди». У листі Анненков просив управителя звернути на цю обставину особливу увагу і вжити відповідних заходів. За носіння національного одягу навіть хапали на вулицях. Наприклад, визнали винним в ношенні мятежнического костюма шістдесятирічного мешканця Кам'янця Петра Котковського. Під час обшуку в дворянина знайшли рушницю і хрестик з емблемами і знаками бунтівників. Крім того, його підозрювали в підбурюванні до заколоту. Очікуючи на остаточний вирок суду, Котковський декілька років знаходився в кам'янецькій тюрмі.
Врешті-решт ухвалили рішення вислати його в Новгородську губернію під суворий нагляд поліції. У жовтні тисяча вісімсот шістдесят третього року повітовий справник Проскурівського повіту склав акт про носіння забороненого патріотичного непозволітельного костюма мешканцем містечка Чорний Острів Нарцисом Биховським. Йшлося про чемерку, старовинний чоловічий верхній одяг. Кам'янецький тимчасовий поліцейський суд невдовзі викликав дворянина для надання свідчень, але чоловік у губернському місті не з'явився. Згодом суд ухвалив рішення заарештувати Биховського на п'ять днів і стягнути з нього штраф десять рублів. Проскурівський повітовий суд відкрив окреме провадження за фактом зникнення чорноострівського мешканця. Рідні твердили, що Нарцис поїхав до Кам'янця, після чого його більше ніхто не бачив. Листів від нього також не отримували. Опитані містяни підтвердили покази матері Софії і сестер Патронелі та Цеслави. Очевидно, Биховський таємно покинув територію Російської імперії і перебрався в Галичину до Австро-Угорщини. Отже, царська влада, навчена гірким досвідом листопадового, а згодом січневого повстань, вбачала в кожному носієві польської ментальності потенційну загрозу, вдаючись до репресій в економічній, релігійній і гуманітарній сферах. Йдеться про русифікацію польської культури, переслідування римсько-католицької церкви, політичний тиск, заборону освіти рідною мовою. Нічого не нагадує. Згодом російський режим аналогічним і ще страшнішими засобами зосередиться на знищенні української ідентичності. А як ви вважаєте, національно-визвольна боротьба поляків, в якій брали активну участь українці та представники інших етносів, вплинула на формування української нації, прискорила її дорослішання і самоідентифікацію? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Друзі, ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Також приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!